Дня я отримала свою посилку з новинками і хочу одразу продемонструвати вам нову туш. Я ще сама її не пробувала, спеціально не фарбувала вії, і зараз будемо фарбувати з вами разом. Відкриваємо нову туш, так вона виглядає. Ви знаєте, коли виходить новинка, всі ми дуже радіємо, але туш для мене це особливе задоволення, тому я дуже завжди чекаю, коли компанія випускає якусь новинку з туші. Зараз будемо дегустувати. Відкриваю при вас. Бачите, така кісточка, як ми всі любимо, з вигнутими, вигнута, одним словом, кісточка. І зараз я буду фарбуватися прямо при вас і будемо дивитися разом. Ну що, поїхали. Беру дзеркальце і фарбую вперше на свої голі вії нашу нову туш. Хочу вам сказати, перші враження дуже приємна, класно лягає, зовсім легесенька, одразу дуже гарно подовжує. Так. Ну, звісно, швидко я не вмію фарбувати вії, але зараз з вами разом подивимося перший ефект від нової туші. Класно, до речі, дуже приємна щіточка, дуже класно розподіляє кожну вію, гарно подовжує, одразу підкручує їх вверх. У мене від природи достатньо довгі вії, але дуже неслухняні, і нафарбувати їх справжній квест. О, я відчуваю, що це буде одна з моїх улюбленіших тушей, вона класно лягає. Дуже-дуже легко, взагалі не відчувається. Я дуже люблю, так як маю чутливі очі, дуже люблю, коли туш дуже легесенька. Так. Ні, ну круто, дівчата. Як вам? Спеціально нафарбувала тільки одне око, для того, щоб ви могли подивитися, наскільки відрізняється одне око від іншого. Класно. Дивіться, як гарно подовжує нова туш вії. Я думаю, вам видно, наскільки тут вії довгі, а тут взагалі ні. Ой, я вам дуже раджу сьогодні замовити новинку для себе та для своїх клієнтів. Це справжнє задоволення і найбільше для мене приємне те, що вона взагалі не відчувається на очах. Це класно. І при цьому робить вії дуже-дуже гарними. Ой, мені дуже подобається. Ну що, всім класного шопінгу сьогодні!